Добрий день, шановні колеги. Я е, хочу вам запропонувати зміни та доповнення до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер тридцять про положення про постійні комісії Житомирської міської ради восьмого скликання. Е, Це зумовлено змінами, які були внесені цьогоріч у травні до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцеве самоврядування. І е, я роздала вам таку порівняльну табличку. Ви бачите, що в пункті дев'ятому у нас було протокол засідання постійної комісії підписується головуючим на відповідному засіданні постійної комісії і секретарем комісії. Внесені згідно закону зміни, і е, пункт дев'ятий буде викладений в такій редакції. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головуючим на відповідному засіданні постійної комісії і секретарем комісії, проекти порядку денного засідань постійної комісії Ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. І звертаю вашу увагу, згідно внесених в закон змін, у нас ще додаються пункт шістнадцять і пункт сімнадцять. Пункт шістнадцять. Засідання постійної комісії підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Запис засідання постійної комісії оприлюднюється невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. І пункт сімнадцять ми додаємо: через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу та підлягає відеофіксації у порядку, визначеного пункту шістнадцятого розділу четвертого даного положення. Прошу підтримати.
Є зауваження? Ні.
Немає.
Хто за? Дякую. Підтримано.
Наступне питання про внесення змін до складу постійних комісій Житомирської міської ради. Відповідно до рішення міської ради від двадцять п'ятого двадцять четвертого за номером тисяча сто тридцять сім про обрання секретаря Житомирської міської ради, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада е, має виключити мене зі складу постійної комісії з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності, підприємництва, торгівлі з залученням інвестицій, депутата Житомирської міської ради восьмого скликання Шиманську Галину Степанівну та внести відповідні зміни до рішення Житомирської міської ради від третього дванадцятого двадцятого року номер вісім про обрання голів постійних комісій Житомирської міської ради та затвердження їх складу. Визначити кількісний склад постійної комісії з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності, підприємництва, торгівлі та залучення інвестицій одинадцять членів та внести відповідні зміни до рішення Житомирської міської ради від двадцять п'ятого нуль третього двадцять першого року номер сімдесят чотири про внесення змін до складу постійних комісій Житомирської міської ради. Прошу підтримати.
Є зауваження? Хто за? Дякую, ми підтримали.
Так. Наступне питання, яке ми виносимо на розгляд вашої комісії, це про присвоєння звання Лінійчуку Андрію Андрійовичу, почесний громадянин міста Житомира посмертно.
Угу.
Клопотання від нашої дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади про те, щоб Кельту, який в двадцять п'ять років став самим результативним зенітчиком, який вписаний не тільки в історію України, а й в історію Великобританії, який саме більше збив різних і Б П Л А, і Орланів, і Зала, який своїм прикладом є як кращий військовослужбовець, який міг би жити в Житомирі, він створив сім'ю, але не закінчив вищу освіту, бо в двадцятому році добровільно підписав контракт і з двадцятого року по двадцять третій рік боронив нашу землю від ворога. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую.
Дякую. І ще одне питання про присвоєння Мельничуку Віталію Григоровичу звання почесний громадянин міста Житомира. Асоціація депутатів попередніх років тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року внесла ем, е, в проект про присвоєння Віталію Григоровичу звання почесний громадянин міста Житомира. Профільна комісія соціально-гуманітарних питань підтримала це рішення. І я хочу сказати, що з дев'яностого року по сьогоднішній час Віталій Григорович є постійним Членом нашого, так би сказати, нашої територіальної громади на усіх рівнях. Він представляє інтереси Житомира і житомирян, багато зробив в розбудову Житомира, і сьогодні він започаткував, не перший рік проходить до Дня Незалежності захід «Дух Житомира», де оці всі сторінки Житомира, які не сильно прописані, піднімається з архіву вся наша історія і для того, щоб усі жителі міста, які проживають тут, знали нашу історію. Я прошу вас підтримати дане рішення.
Є зауваження?
Немає.
Хто за?
Я вам дякую.
Дякую. Давай, давай. Давай, давай. Угу.
Е, Перший проект рішення про внесення змін до програми «Муніципальний енергетичний план». Е, Зміни стосуються перекидки сум, які були заплановані на відшкодування е, відсотків по кредиту для О С Б Б, які є в програмі е, «Енергодім», е, на фінансову підтримку відшкодування частини від вартості виконаних робіт на заходи з енергоефективності з бюджету громади тим О С Б Б, які є в Енергодомі. Е, Чому ми це робимо? В тому році така ж була практика. Е, Ми сподівалися, що в цьому році е, почнуть банківські кредитні установи е, надавати кредити на О С Б Б для е, реалізації програми «Енергодім», а- але вони не розпочали. Е, Тому ми прийняли рішення, що ці п'ять і п'ять мільйонів гривень, які ми закладали на відшкодування відсотків, ми перекидаємо на е, фінансову підтримку, да, і відшкодування саме вартості робіт, які були верифіковані вже в фонді е, енергоефективності і які були вже понесені О С Б Б.
Є запитання? Немає. Хто за?
І друге питання – це перелік матеріальних та нематеріальних активів, які є власністю Житомирської міської тергромади та передаються на баланс. Е, Від Тетратек ми отримали генератори різної потужності у кількості чотири штуки на загальну суму дев'ять мільйонів триста дев'яносто одна тисяча і передаємо на Житомиртеплокомуненерго. Е, Від антикорупційної ініціативи Є С ми отримали сенсорний інформаційний засіб термінал, який наразі встановлений на Михайлівській, його вартість триста тисяч, передається на баланс виконкому. Далі також від антикорупційної і- ініціативи Є С ми отримали веб-платформу «Електронна приймальня». Передається на баланс виконавчого комітету вартістю один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. Е, Також від е, антикорупційної ініціативи ми отримали два да, е, сервери для обробки даних, п'ять штук ідуть на управління інформаційних технологій виконком і дві йдуть на наш МІЦ. Це сервера для підтримки інформації, яка там в них зберігається.
Потім е, від інших міжнародних організацій, фондів е, на виконком передається генератор п'ятнадцять кіловат двісті дев'ять тисяч вартістю. І від благодійного фонду Євгена Пивоварова на наш ЦНАП була передана е, комплект резервна генераторна система, системи е, живлення та аксесуари до цієї системи на загальну вартість двісті тридцять шість тисяч чотириста гривень. І від е, ТОВ «Житомирський м'ясокомбінат» для нашого рекрутингового центру були передані жалюзі е, на вартість двадцять чотири тисячі триста тридцять гривень.
Є зауваження?
Дякую.
Так, Євгеній, давайте з вами. З вами буде цікавіше. Значить, у нас е, проект про затвердження розпорядження міського голови, значить, так? Е, розкажи нам.
Затвердження розпорядження міського голови. Це затверджується розпорядження. Затверджується розпорядження міського голови в міжсесійний період, якими було передано майно з комунальної власності в державну власність, а саме військовим частинам. Це досить традиційне рішення для кожної сесії, тому прошу підтримати.
Угу. Є запитання? Хто за? Так, і е, поки Євгеній тут, значить, е, у нас е, буде рекомендація до, до юрдепартаменту, тоді я вже до вас, да? Значить, е, згідно регламенту у нас є пункт, е, е, Жень, прочитай, будь ласка, себе регламент є, як він правильно звучить.
Частина два статті три регламенту Житомирської міської ради восьмого скликання говорить, що відкритість засідань реалізується шляхом забезпечення вільного доступу для громадян України за попереднім записом за наявністю документа, що посвідчує особу. Реєстрація відбувається в день пленарного засідання, але не пізніше, ніж за одну годину до його початку. Кількість присутніх не може перевищувати кількість місць у сесійній залі. Для представників засобів масової інформації шляхом проходження акредитації. Відповідний порядок затверджується рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради. Такого порядку на даний час не затверджено.
Тобто ми хочемо зараз дати рекомендацію для юрдепартаменту винести цей порядок і затвердити його на виконком, оприлюднити це, звісно, це рішення для того, щоб у всіх був час підготуватися і згідно регламенту сесія починається буде тільки так.
Угу.
Тобто це ми приводимо відповідність всі наші документи, які у нас були проголосовані ще в началі каденції. Якщо ні у кого запитань немає, немає, так?
Я думаю, що ще доцільно, проект, ну так як це проект рішення виконкому, але я думаю, що його все одно доцільно ще раз розглянути на регламентній комісії після підготовки.
Да? Угу. Після того, як він буде, так?
Да, ну так, то,
Після погодження регламентної комісії
Да? Е, так,
да, тому, тому що це,
на має
почекайте, тоді давайте е, перед виконкомом чи після, перед виконкомом,
Да. Перед.
ну це по суті питання регламентне, але затверджується виконкомом.
правильно? Да, тоді давайте так, тобто перед виконкомом винести ще раз його на регламентну комісію. Хто за?
Сам проект рішення, да.
Сам проект рішення, так. Да. Прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Так. Так, Микола Васильович, давайте ви у нас по графіку.
Доброго дня.
Добре.
Шановні депутати, на ваш розгляд, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми національного спротиву.
Скажіть, будь ласка, мікрофон.
Необхідність внесення змін викликана тим, що до нас надійшов лист від виконавчого комітету з пропозицією внести зміни до програми, зокрема збільшити фінансування розділу один, це матеріально-технічне забезпечення військових формувань інших Збройних сил безпеки і оборони, підрозділів тероборони Збройних сил України на двадцять п'ять мільйонів гривень.
Угу.
Таким чином, загальна вартість, загальна сума коштів, виділених на цей напрямок, у нас вже складає триста дев'яносто один мільйон вісімсот двадцять тисяч. От, використання коштів передбачається відповідно до запитів і заявок, які будуть відповідно до нас надходити.
Угу.
От, таким чином, загальна е, сума після внесення змін е, коштів на програму складе п'ятсот вісімдесят мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Прошу підтримати е, проект рішення.
Яке запитання?
Ні.
Хто за? Не підтримати.
Щиро дякую.
Дякую. Так, у вас все, да, у вас одне питання.
Так, так, так.
Хорошо. Так,
Дві хвилини.
дві хвилини. У нас є трансляція немає, да? Так? Так, значить, порядку денний комісії вичерпано, повести прошу. Все, на всі сьогодні, до побачення.